Не хлібом-сіллю, а бутербродами з ковбасою та гарячим чаєм. Ось так тепло, майже по-домашньому, зустріли ірпінці делегацію парламентарів з Нідерландів. Імпровізаційний ланч під оновленим дахом свого будинку організували для гостей мешканці Ж К «Аристократ». Адже відбудовувати цей будинок зараз допомагає благодійний нідерландський фонд Opendoor Ukraine.
Перше, ми хочемо подякувати за ту допомогу, яку ви надаєте.
First of all, we'd like to thank you heartily for the assistance.
Спільними зусиллями ми вже показали, що ми можемо разом відбудовувати будинки. На сьогоднішній день, на жаль, наша держава на сто відсотків не може виділяти кошти на відбудову, бо все витрачається на війну, на перемогу.
It's uh,
Окрім нідерландців, відбудовувати Ж К «Аристократ» міськраді допомагає італійський фонд «Terre des Hommes» у співпраці з проектом «Ірпінь Reconstruction Summit». Від самого початку осторонь не стояли і мешканці будинку.
Своїми зусиллями ми змогли відновити комунікації, це каналізація, заново водопровід. Наразі відновлення електрики ще триває. У нас ще попереду багато роботи, але ви бачите, що в нас вже є дах. У нас тепло наразі, ми маємо комунікації. Ну і я надіюсь на те, що фонд допоможе нам зробити і фасад. І наш будинок буде кращий, ніж був.
Будинок горів і фасади повністю пошкоджені. Ми домовилися, що ми даємо на сто відсотків від мерії матеріали, а цей фонд з Нідерландів повністю на сто відсотків проплачує роботи.
Представники нідерландського парламенту кажуть, їм важливо було власними очима побачити результати зусиль їхньої країни, зокрема у відбудові житла та інфраструктури, а також визначити найнагальніші потреби, щоб побудувати співпрацю на перспективу.
It's just heartwarming to see how the
Дуже зворушливо бачити те, як українці беруться відбудовувати своє житло, і дуже приємно, що ми маємо нагоду допомогти в цьому. І ми тут також перейняли цікавий досвід, новий для нас, що можна безпосередньо працювати у спілці з муніципалітетами та благодійними фондами без посередництва інших організацій. І ми повернемося до своєї країни з розумінням того, що можна здійснювати такі речі, зазначив голова Комітету закордонних справ парламенту Нідерландів Рюдмер Херма. У співпраці з благодійним фондом Нідерландів, мешканцями та Ірпінською міськрадою, окрім Ж К «Аристократ», відбудовують ще дві багатоповерхівки на Пушкінській та Новооскольській.
Our first uh, um, project, which is in Novooskolska Street here.
Будинок на Новооскольській був нашим першим проектом, і ми зрозуміли, що пряма кооперація фонду, О С Б Б і міською радою – це дуже ефективний спосіб, тому що люди самі зацікавлені і беруть участь у відбудові, а співпраця з місцевою владою дуже необхідна, бо окрім підключення різних комунікацій, вони забезпечують матеріалами. І ми прийшли до висновку, що досвід, який ми здобули в Ірпені, будемо поширювати і в інших містах України, зазначив голова благодійного фонду Opendoor Ukraine Роберт Серрі.